Що значить, що Ісус Спаситель? Спробуйте дати відповідь тепер собі, що значить, що Ісус Спаситель? А ще більш конкретно, що значить для тебе, що Ісус Спаситель? Що це значить для тебе? Що би ти сказав, сказала, якби тебе хтось запитав, а що значить для тебе, що Ісус Спаситель? Якби ти вийшов звідси і зустрів би когось, хто би тебе запитав, а чого Ісус Спаситель? Від чого Він спасає? Від кого Він спасає? І для чого Він спасає? Чи Він потрібний тобі як Спаситель? А може є ще хтось інший, хто може тебе спасти? Бачите, коли ми ставимо Ісуса як Спасителя, бо коли ми говоримо про духовність, коли ми говоримо, що там хтось є, тоді можна сказати, що є багато доріг. Але коли ми вже говоримо про спасіння, про спасіння, то скільки є спасителів? Чи Будда Спаситель? Хто знає, той може відповісти, що він запропонував. Чи Мохамед – це Спаситель? Чи Зевс – це Спаситель? Чи Одін, Локі є Спасителями? Сьогодні видно тренд, такий, е, така мода повертатися до якихось старих богів. Чого Ісус Спаситель? Чого Він для тебе Спаситель? Ми чуємо, що Сьогодні в читанні, що Бог послав свого Сина не щоб судити світ, але щоби світ був спасенний через Нього, щоби світ був спасенний через Нього. Одне з центральних місць Ісуса – це спасіння. Ісус теж наставник, Ісус теж Господь, Ісус теж Відкупитель, Ісус пастир, Ісус хліб, Ісус жива вода. Дуже багато, що про себе Ісус говорить. Спаситель, Ісус як Спаситель. Він прийшов спасти світ. Що значить, що Ісус прийшов спасти світ? І чого потрібно світ спасати? Чи цьому світові потрібний ще Спаситель? Який нам потрібний Спаситель? Ізраїль чекав, що прийде такий Давид, який спасе Ізраїль від неволі Римської імперії. І Ісус їх завів. Він їх розчарував. Ісус їх розчарував, бо вони чекали, сподівалися, що Ісус визволить їх з-під римської окупації, з-під тих, які прийшли їхню землю підкорили, тобто не підкорили, а підім'яли під себе, були сильнішими. Ісус не такий Спаситель, який визволяє від окупанта. Ну, ось, а від чого ти, Ісус, визволяєш? Від кого ти визволяєш? Для того, щоб відповісти собі на цю, на ці питання, потрібно бути людиною вразливою. Людина, яка досвідчує. От я впевнений, я вас знаю вже досить добре, більшість з вас і сповідаєтеся, і, напевно, у вас є цей досвід, що коли ви робите гріх, то ви стаєте рабами цього гріха. Або, може, у вас був такий досвід, що ви раніше це не досвідчували, а потім в якийсь момент ви усвідомили, що гріх поневолює. Гріх поневолює. Візьмімо приклад сьогоднішнього читання. Ізраїль нарікає.
Давайте понарікаємо, як то все погано, як то все тяжко, як то все, всі, всі крадуть, обманюють, як ми втомилися, давайте понарікаємо. Ми це так любимо. Або часто це використовуємо. Що тоді відбувається? Ми погружаємося в болото, в темряву. І там приходять ці змії, тобто приходять чорти, і кажуть, ще нарікай, ще дивись, і тут погано, і там погано. І ще той, ви знаєте, що той зробив, а той що зробив. А той, знаєте, кілько вкрав. А той одно говорить, а другое робить. Давайте понарікаємо. І ми провалюємося туди, в ту темряву. А в тій темряві хто? Диявол. В тій темряві диявол. По ідеї, коли він прийшов, ми чуємо, як він жінку заохочував, щоб вона відвернулася від Бога, то він нарікав, там була така тонка, хитра нота нарікання. Знаєте, оце засіяти сум'яття, зробити з Бога ворога, зробити з когось ворога, з когось, хто не є тобі ворогом. Всіяти в серце оце сум'яття, оце диявольське. А, він мене не любить, Бог мною не турбується, Бог мене обмежує, Бог мене не чує. Це вже нарікання. І тоді людина погружається, погружається і не вийде без Спасителя. Не вийде людина з темряви без Спасителя. Тому, хто досвідчує силу сповіді, наприклад, то в сповіді відбувається те, що ми йдемо зі своїми гріхами і ми користаємося зі сили спасіння. Коли той розбійник, який, можливо, все життя робив злі речі, в останні хвилини свого життя звертається до Ісуса, який на хресті, і просить, щоб Він його прийняв в своє царство, він звертається до Спасителя. Грішник. Тому важливо, щоб люди кликали священника до своїх близьких і рідних, коли люди мають останні дні, останні години свого життя. Тому важливо не затягувати зі сповіддю, тому важливо вірити, що якщо я покаюся, то Ісус мене спасе. Ісус Спаситель. І той розбійник, який покаявся в останню мить, що почув від Ісуса?
Ще сьогодні будеш зі мною в раю. Він не говорив: та ти злодій, ти стількох ограбив, ти стількох побив, ти стільки забрав, ти стільки винен. Ми чуємо, Писання нам говорить, Откровення Боже, що Бог послав Сина у світ не щоби судити. Це диявол засуджує. Це диявол засуджує. Христос прийшов, щоби спасти. Чому Ісус говорить: моліться за ворогів ваших, не ставайте на сторону тих, які судять. Лише Бог бачить все, Він суддя. Не ставайте суддями. Ви не знаєте правди, не нарікайте, не засуджуйте. Звертайтеся до Спасителя, просіть про поміч, просіть про поміч, про навернення, про захист від ворогів. Але все рівно, коли ми просимо про захист від ворогів, ми звертаємося до Спасителя. Ми звертаємося до Спасителя. Він наша сила. Тільки Він нас може спасти, брати і сестри. Нам потрібно це усвідомити, що від того зла, духовного, найбільшого зла, від гріха, від безбожності, від неволі диявола може спасти людину лише Ісус. Лише Ісус. І дуже важливо, щоб ви це усвідомлювали і переживали, щоб ви з радістю сюди приходили і на початку меси перепрошували, що коли ви впадете, щоб ви відразу перепрошували, зверталися до Спасителя, щоб на святій Месі, коли ми приносимо жертву, якою є сам Ісус, щоб ми розуміли, що ми заступаємося за цей світ, де Ісус говорить: нехай кров моя пролита за цей світ принесе спасіння всім людям, усім, без винятку. Чи є хтось, кого Ісус не спас? Нема таких людей, кого Ісус не спас. Немає. Найбільший наш ворог є спасений Ісусом. Але спасіння потрібно прийняти. Спасіння потрібно прийняти. Я би хотів, щоб всі мої вороги прийняли Спасителя. Ви хочете, щоб всі ваші вороги прийняли Спасителя? Чи ви хочете, щоб вони в пеклі смажилися за свої гріхи? Якщо ви хочете, щоб вони в пеклі смажилися, цього хоче диявол. Він сам смажитися не хоче. Він хоче, щоб з ним смажилося багато, якнайбільше душ. А Ісус цього не хоче. Спаситель не хоче, щоб хоч і одна душа потрапила в пекло.
Тож, коли ми усвідомимо це, що лише Ісус спасає і що кожний запрошений до спасіння, ми зовсім інакше підходимо теж до нашої місії. Ми є покликані свідчити про спасіння. Ми є покликані до того, щоб людей запрошувати до спасіння, щоб людьми ділитися, що нам дає сповідь, щоб з людьми ділитися, яку силу має кров Христова, яка виливається на святій Месі невидимим образом, яку ми приймаємо на кожній святій Месі. Ми є покликані до цього, щоб ми досвідчували цю силу і в цій силі були свідками. І часами ця сила просто покірно навіть вміти в цій силі, в цій вірі бути розіп'ятим навіть. Бо Спаситель був розіп'ятий, але він не втратив віру, що його страждання має спасительний вимір, що його страждання має сенс. Коли ми єднаємося з Ісусом Спасителем, свої страждання, наші страждання мають вимір сили. А коли ми нарікаємо в нашому стражданні, тоді це ми кормимо злого, коли нарікаємо в нашому стражданні. І цього нас вчить Ісус. Цього нас вчить Ісус. Ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. Він бере гріхи світу. Мої всі гріхи бере. Як це можливо? Що це значить? Брати і сестри, що значить для тебе, що Ісус Спаситель? Ходи сьогодні з цією темою. Продовжуй цю молитву в усвідомленні того, що Ісус є Спаситель, і що ми, як церква, як Його тіло, ми несемо цю місію спасіння. Ідіть на цілий світ і звістіть, що люди спасенні. Донесіть людям цю правду, цю найвищу правду. Ми часто зацемлюємось, зациклюємося на горизонтальній якійсь життєвій труднощі, життєвих прагненнях, а втрачаємо найвищий погляд на своє життя, на найвищу ціну нашого спасіння. Ми вже спасенні всі. Нам потрібно тільки прийняти і зануритись, і жити в цьому спасінні. А коли ми падаємо, як Ізраїль, який нарікав, тоді ми, звертаючися до Христа, Животворящого, і говоримо: Господи, спаси, Він відразу нам дає свою спасительну благодать. Тож в цій вірі Христа Спасіння продовжимо нашу молитву і занесімо наші прохання за тих, за кого ми сьогодні молимось.